Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Як бачите на своїх екранах, відео сьогодні буде на тему томатів. Початок серпня – це період дозрівання плодів томатів, тому саме час провести підживлення томатів калійними добривами. Я в цьому році вирішив застосовувати найбільш розповсюджене калійне добриво – це сульфат калію, або його ще називають калій сірчано-кислий. Це концентроване калійне добриво, до складу якого входить калій, сірка, магній і кальцій в різних пропорціях. Добриво не містить хлору і має гарну розчинність у воді. Гарна розчинність у воді для мене є величезним плюсом. Саме добриво підвищує вміст вітамінів цукру в плодах, також регулює їх кислотність. Ось на ваших екранах я сфотографував пакунок з добривом, і ви можете подивитися нормування і про саме добриво. Кому цікаво, нажміть стоп і почитайте. Також добриво впливає на обсяг і в першу чергу на якість врожаю. Добриво зменшує втрати врожаю і покращує його зберігання, забезпечує своєчасне дозрівання урожаю і протистоїть різним е- видам бактерій і грибків. Навіть така є інформація про це в інтернеті. Як правило, добриво вносять навесні або восені при перекопуванні ґрунту, а також як підживлення у період зростання, саме як у нашому випадку нині, коли томати зростають і дозрівають. Що може бути ознаками нестачі калію? Нестачею калію можуть бути наступні ознаки. Це утворення на листочках томатів світлих е, таких п'ятин, які в подальшому переходять у коричневі, коричневі п'ятна, і листя томатів просто пересихають. Такі ознаки на моїх томатах де-не-де є. Також це повільне або нерівномірне дозрівання плодів. Це погане зав'язування томатів. Такі ознаки в мене також є, оскільки є томати, де половина томату вже в томатах, в нормальних плодах, а половина до сих пір лише зав'язі. Також е, ознакою може бути наявність на томатах недозрілої м'якоті. Тому, друзі, якщо бачите такі ознаки, то, скоріше за все, у вас в томатах нестача калію. Але в будь-якому випадку при дозріванні томатів раджу підкормити їх калійним добривом. Особисто моя думка, я буду застосовувати калійне добриво приблизно за два тижні до того, як збирати урожай. Якщо я бачу, що я не витримую ці строки, то відповідно калійне добриво я застосовувати не буду вже. По нормам ви бачите на своїх екранах.
Так радить виробник. Я буду застосовувати згідно з такими нормами. Одна столова ложка без гірки, це приблизно двадцять грам калійного добрива на десять літрів води. І потім поливати приблизно сімсот-вісімсот міліграм води під одну рослинку. Ті, хто за моїм каналом слідкує, вони знають, що частину своїх рослин я вирощую у мішках або у горщиках. Тому мені буде досить зручно поливати, е, саме такими пропорціями мої томати. В цілому ж, скажу так, по всім відгукам це найбільш поширене і найбільш застосовуване добриво сульфат калію у садоводів. Тому, якщо є така можливість, купуйте і проводьте підживлення. В будь-якому випадку, е, за деякий час поживні елементи і речовини вимиваються з ґрунту. І тому, щоб ваші рослини радували вас відповідними дозрілими соковитими плодами, ми повинні допомагати їм. І допомагати, зокрема, підживленням різними добривами. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і, будь ласка, поділіться в коментарях, якими калійними добривами підживлюєте свої томати у серпні саме ви. Мені також буде цікаво, і я візьму собі під замітку на наступний рік. Ще раз дякую, всім гарного дня.